Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці, з Різдвом всіх, хто святкує. Нехай у вас все буде класно. Сьогодні ми розберемо, скільки Іспанія вимагає за переїзд до України, і розберемо кошторис переїзду на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А я вас вітаю, вам дякую за ваші підписки, лайки. Будь ласка, підписка, лайк, коментар. Це допомагає просунути мій канал ще вище, щоб ви отримували завжди актуальну інформацію. Отже, перше питання. Скільки треба заплатити державі Іспанія за переїзд? Ви не повірите, але це шістнадцять євро вісім центів. І то, якщо мова йде про легалізацію. Якщо ми говоримо про оформлення документів, то при оформленні ТІЄ, коли ви берете другу сіту і заповнюєте два документи моделі ікс сімнадцять і ТАСА сімсот дев'яносто нуль дванадцять, у вас е, от сама оця, сам цей документ ТАСА – це підтвердження сплату податку за виготовлення пластику. Більше держава Іспанія нічого з вас не бере. Якщо ви, наприклад, турист, то ви просто приїхали і все. Чим краще їхати до Іспанії? Якщо ви родина із одного-двох людей, то вам краще всього їхати літаком, летіти літаком, прямим рейсом. Чому прямим? Дуже важливо, якщо правила зміняться, і вони зміняться в сторону того, щоб зробити легалізацію українців такою самою схожою на міжнародний захист, тобто на права біженців. Ті всі, хто їхали по біженству сюди і просили біженство, вони мали сюди приїхати. Вони першою країною, де вони можуть запросити біженство, мала бути перша країна перетину єврокордону з Євросоюзом. Тобто, якщо вони їдуть автобусом і вони перетинають кордон з Польщею, вони мали попросити в Польщі. І дуже багато було відмов. Тому, щоб перестрахуватися на, на майбутнє, як воно зміниться, ми не знаємо, то краще от зразу їхати літаком, якщо це одна-двоє осіб. Але ну, поки що все окей, можна їхати і автівкою, тобто це нормально. Скільки коштує квиток на літак? От сьогодні я брав мамі свій квиток з Кракова до Севільї прямим рейсом з Кракова до Севільї. Бо, звісно, що прямим ви не вилетите з України, зараз немає. То він коштував, ну, якщо заздалегідь брати за декілька місяців, то він коштував десь приблизно сто євро, сто євро туди і назад.
З Кракова в Севілью, з Севільї у Краков. До Кракова можна добратися потягом або автобусом. Краще їхати потягом. Чому? Тому що потяги менше затримують на кордоні. одинадцять годин на кордоні простояти – це цілком може бути. Люди запізнюються на літак, уявляєте собі, втрачають квитки, тому пильнуйте і приїжджайте заздалегідь. Заздалегідь. Ось, ось нещодавні новини, що на кордоні з Польщею і на пропускному пункті Краківець стоїть колона із автобусів, які їдуть на Польщу, українців, і вони стоять так от добу-дві. Уявляєте собі? Це взагалі, ну, просидіти стільки у автобусі – це кошмар. Якщо ви родина з дітьми і у вас є автівка, то краще їхати автівкою. Чому? В автівку ви можете взяти речі. Ви можете, ну, свої речі, з якими ви тут будете жити, ви можете їх загрузити, вони у вас будуть, і вам не треба буде е, додаткові розтрати, там все, ну, купляти все заново, там комп'ютер, кастрюлі, там, е, ковдри та, і так далі. Тобто е, це, звісно, більш економніший варіант. Якщо рахувати от приблизно автівкою з України до Севільї, ну приблизно це може зайняти від шестисот до тисячі двохсот євро. Це разом з платними дорогами у Франції, разом з дизелем. Ну, я дизель рахую, да? У нас дизель зараз коштує від євро двадцять дев'ять до євро шістдесят в Іспанії. Ось. Ну, там же в інших країнах ви вже рахуйте, плюс іще там переїзд, якщо зелену карту якусь треба купляти, там переночувати, десь це їхати достатньо довго. Ну, ось наша підписниця, вона в коментарі писала, що вона їде постійно і їй зручно автівкою їхати, тому що, ну, вона з Іспанії їде в Україну, вона каже, я наберу подарунки всім, повністю там загружу машину, хамони якісь там то-то, то-то, то. Все, і так мені набагато зручніше, і в різних країнах зупиняюсь у знайомих переночувати. Ну, класно, коли є знайомі, да, і от там ви можете зупинитися, переночувати і далі собі поїхати. Да, але не кожна людина може витримати такий шлях, особливо, якщо це вже там люди похилого віку, пенсіонери або немовлята. Якщо ви їдете з Європи, переїжджаєте у Іспанію, це окремий процес. Тут різні можуть бути моменти, розумієте? Ви можете мати, наприклад, карту сталого побуту або аналог її в іншій країні, то її краще міняти на таку ж саму карту в Іспанії, а не отримувати тимчасовий захист. Якщо ви їдете по тимчасовому захисту, будете подаватись на тимчасовий захист, то, звісно, краще от, отак от і їхати. Але якщо коштів там, ну, взагалі обмаль, то один із класних варіантів, які зробили наші підписники, це їхати караваном. Тобто ви берете цей причеп, де можна е, заселитися, да, і де можна переночувати, і ним їдете у Іспанію. Чому? Тому що Для того, щоб приїхати і якщо ви заздалегідь не плануєте це, не плануєте свій переїзд, а я можу вам допомогти у супроводі, супроводити, зробити всі чотири етапи підготовки до документів, вже взяти сіту, коли ви ще там. І тоді вже ви виїжджаєте, і ви приїжджаєте саме під момент того, щоб отримати документи. Ви економите тим самим на готелі. Бо ось нещодавно мій знайомий, який я його знаю, да, з мого міста, він, от він все зробив не так, як я розповідаю, <laughs> він все навпаки зробив. Ну, ви уявляєте, він приїжджає і приїжджає якраз на свята. Все зачинено, все, куди, куди він там міг піти, це, ну, це просто нереально. От. І ми порахували ось з двадцять першого числа до, до п'ятого січня, поки всі почнуть працювати, у нього хостел самий дешевий в тому місці, де він зупинився, буде коштувати сімсот п'ятдесят євро. Уявляєте собі? Якщо у вас цього обмаль, то краще, і якщо ви в іншій країні, наприклад, в Німеччині там, чи в Польщі, ви можете купити цей караван, то принаймні, щоб зекономити ці кошти, ви можете там переночувати оцей весь момент до моменту постановки на програму, наприклад, або до е, зняття довгострокової оренди. Це окрема тема, по якій я теж допомагаю, і ми теж її торкнемося. Чи може український біженець бути на автівці? Тобто приїхати, попросити статус тимчасового захисту і е, бути на автівці. Розумієте? Да, може бути. У нас така ситуація зараз склалась в країні, що от, от так от як в Югославії колись. Просто люди тікали з усім нажитим от, ну, на автівках, щоб просто зберегти свою сім'ю. Так, це може бути. Але зараз ось останні новини, що деякі країни, такі як Німеччина і Австрія, вони хочуть позбавляти допомоги, грошової допомоги тих українських біженців, у яких є автівка. Вони аргументують це чим? Що якщо у людини є на що заправитись, є гроші на страховку цієї машини, а без страховки ти не вийдеш, є гроші на розмитнення, то значить у нього є гроші на те, щоб жити. Тому дуже уважно пильнуйте. Також дуже важливо, яка у вас автівка, розумієте? Одне діло, що ви біженець, просто допомоги, да, і просто якесь соціальне житло, виплати і триразове харчування, і ви приїхали на Ламборгіні, да? Ну це просто <laughs> це, це ганьба. Такі випадки були, ну не на Ламборгіні, а от на інших автівках люди приїжджали і просили допомогу цю грошову, розумієте, хоча вони можуть жити за свій рахунок. То в, в такому випадку краще жити за свій рахунок. Ціни на автівки в Іспанії, ну я б не сказав би, що вони дуже дорогі. Наприклад, якщо от просто купити собі автівку, щоб їздити, тут, ну, тут автівка – це засіб пересування. Тут те ж саме, що у нас купити комп'ютер в Україні. Тут ту автівку поцарапати можуть, там вона побита, покрашена. Якщо, якщо вона покрашена, все, ідеально, це вона продасться, <laughs> нормально все буде.
Ось, ну приблизно скільки машина там дві тисячі восьмого року, дізель, да, один і дев'ять, буде коштувати там десь приблизно три п'ятсот, чотири двісті, отак от в нормальному стані. Можливо, навіть вже менше. Якщо говорити про нові, зараз на них дають знижки. Зараз у них діє така програма в Іспанії, що якщо ти купляєш електромобіль, то тобі там дуже багато виплачують навіть першого внеску. Може виплатити держава за те, що ти купив електромобіль. Саме вони всі хочуть переходити масово на електромобілі, екологія, так як зробила це Норвегія. Скільки коштує паливо у Європі для того, щоб їхати? Ну і торкнемося також квитків на потяг і на е, автобус. Значить, у нас, як я вже сказав раніше, це десь приблизно, ну саме дешеве можна знайти на, е, на заправках самообслуговування, це один двадцять дев'ять, це дізель. Якщо це бензин, то це десь приблизно один і чотири — один і п'ять. І, і якщо на звичайних таких заправках, да, то десь приблизно від один і п'ять буде коштувати дізель і десь приблизно один і шість — один і сім бензин. Також квиток на автобус можна купити, ну, десь приблизно за від ста до двохсот євро. Також дивіться у мене на каналі, я робив навіть огляд компанії, яка з України зараз почала комфортними автобусами возити. І на потяг, ну, тут вже, звісно, скуда і куди ви їдете. Іноді краще літаком всередині Іспанії пересуватися, ніж потягом. Просто в потяг ви можете взяти чемодани, да, розумієте? А якщо там лоукостом ви летите з ручною кладдю, да, то, е, звісно, так буде дешевше. Але якщо вже з багажем, то це вже дорожче. Ну, наприклад, із Севільї до Мадриду е, квиток можна купити десь приблизно від сімдесяти до ста з чимось євро. Так? Це в залежності, там можуть бути знижки, у вас може бути багатодітна родина, але це вже коли воно у вас є. Коли ви тільки приїхали, у вас цих знижок ніяких нема. Тому заздалегідь, якщо ви потягом будете їхати, наприклад, з Барселони до Мадриду, з Мадриду до Севільї, то заздалегідь квитки купляйте так само, як на літак, вони будуть дешевше. Які є варіанти, коли ви приїхали вже в Іспанію? Є два варіанти. Або ви стаєте на програму, або ви живете за свій рахунок. Дуже важливі моменти. Якщо ви можете жити за свій рахунок, от краще його вибрати. Але статки ваші, ну приблизно, хоча б мають бути десь дві з половиною тисячі євро на місяць. Це на родину. В принципі, в таких регіонах, як Андалусія, вам хватить. Ну, якщо це не Марбелья, звісно, і не Пуерто-Банус. От. <laughs> От. Це Монако таке іспанське, розумієте? Якщо ви розумієте, що ви не витягуєте це, і ви думаєте, що ви так само, як в Польщу прийдете і вам зразу дадуть роботу, то ні. Не робіть цього. Краще стати на програму. Розумієте?
І тоді на програмі ви отримуєте соціальне житло. Як мінімум ця програма триватиме вісімнадцять місяців. Зараз вони намагаються урізати цю програму, і деякі організації вони урізали вивчення іспанської мови. Тобто, якщо раніше я міг навчатися до рівня С один або до рівня Б два, то зараз максимальний рівень буде це А два. Також на програмі є дуже багато всяких соціальних послуг, які ви самі, інакше ви самі будете ходити і їх шукати. Наприклад, прописка, наприклад, там стати, ну, поставити дітей в чергу в школу, все-все-все, оце роблять соціальні працівники на програмі. Ну, в залежності від організації. У нас була організація cear, це все було. Актуальні ціни на короткострокову і довгострокову оренду в Іспанії на сьогоднішній день. От зараз я би вам порадив би взагалі нікуди не їхати. Ну, нікуди, бо свята, розумієте, зараз все дорого, ну, вся короткострокова оренда дорого. І в ці свята ніхто не буде працювати, щоб вам довгостроково здати, розумієте? Навіть якщо ми будемо прозванювати і вести переговори, як ми це робимо, то вони просто можуть не взяти слухавку, бо вони відпочивають все. Від Івана до Йордана українська Рамадана, як кажуть, у них так, так само. Що я нікуди на роботу не вийду. Ну от приблизні ціни на оренду. Ось я був в Мадриді, я знімав хостел, це було от просто одне койко-місце в хостелі, це двадцять євро за добу. Але це не свята, це раніше я приїжджав. Якщо ми говоримо вже про номер окремий, якщо ви з дітьми їдете, ну це на одну людину я кажу, то це десь приблизно від сімдесяти, від сімдесяти отак от євро буде на трьох. І якщо це Севілья, ну можете десь п'ятнадцять-двадцять відсотків відмінусувати від цієї суми, тут буде дешевше. Ну або Андалусія, або інші регіони Андалусії, окрім Марбелі, Пуерто-Банус, Сан-Педро-де-Алькантара, Малаги, то там ні, там не буде. Барселона, можете прибавити до цієї суми іще десь відсотків двадцять п'ять. Розумієте, Валенсія і ще десь приблизно відсотків п'ятнадцять-двадцять також можете прибавити. Довгострокова оренда з кожним роком вона стає більшою. Розумієте, чому? Тому що ну, дуже великий потік мігрантів, і зараз Іспанія вона хоче зробити таку корпорацію, яка буде будувати таке типу, ну от, квартири, і це буде державна корпорація, яка буде здавати ці квартири незахищеним верствам населення і молодим людям, студентам. Бо е, зараз такі, така криза, що студенти не можуть жити окремо, вони живуть зі своїми батьками. Ну дай Бог вони це зроблять, але побудувати, ну це ж не один рік, на мій погляд, це робиться. Дуже важливо, е, звертайте увагу от на, на ідеаліста, да, як я вам показував у відео, як там моніторити ціни і на інші сайти. Ну десь приблизно от, е, той самий Мадрид ви кімнату можете зняти десь за чотириста євро. Дуже важливо, Розуміти, чи є у вас контракт, чи є у вас підтверджені доходи. Це дуже важливий момент. Бо якщо у вас його нема, ви коли звертаєтесь до мене за консультаціями, я вам розповідаю, як правильніше це зробити. Бо розумієте, першим в чергі буде стояти іспанець, у якого іспанський контракт на оренду цієї квартири. Так, тут черга, тут ви ще маєте сподобатись іспанцям. І ми робимо таку анкету, наприклад, да, ви заповнюєте цю анкету, там, щоб підвищити ваші шанси, ми потім із цієї анкети беремо дані, апелюємо ними і ведемо переговори з іспанцями. Таким чином ми вже зняли, ну, більше ніж, більше ніж там, скільки, мабуть, двадцяти родинам квартири. Навіть з українськими доходами. Також будьте готові оплатити за шість місяців наперед, якщо, наприклад, ви не витягуєте цю конкуренцію по оренді квартири. Додаткові витрати, які вас можуть очікувати. Розмитнення авто. Розмитнення українського авто діє пільговий період, один рік пільгового періоду. Десь приблизно за, від п'ятисот євро людина робила сама, сама розмитнювала, зекономила собі кошти. Якщо це робить через когось, це десь приблизно тисяча двісті, тисяча, тисяча триста, тисяча п'ятсот. Заміна прав. Заміна українських прав. Вони міняються без екзаменів і безкоштовно, але податок за заміну прав треба оплатити. Це десь приблизно теж біля двадцяти євро він буде складати. Приватна школа і садочок. Тут школи діляться на три типи. Це державні, муніципальні, тільки позитивні речі можу про них сказати, просто ж там менше дивляться за дітьми. Далі напівприватні, там вже більше туторів, вони більше дивляться за дітьми. Рівень знань е, надається майже однаковий. І приватні, от повністю приватні, там вже де ви можете, наприклад, дитину влаштувати в англомовну школу, да, або в білінгву школу. Державна школа безкоштовно, ви тільки купляєте канцелярію, рюкзаки, оце на вас. На напівприватній школі, якщо вас можуть взяти вчитись туди безкоштовно. Це теж можливо, просто треба йти і розмовляти. Там вже трохи більше витрат, там форма, там вже вони мають ходити форми. Ну, десь приблизно три комплекта форми потрібно на рік, а потім ще, якщо порвали щось, то докупляти. Розумієте, ну от у нас форма десь скільки, я купляв за п'ятдесят євро. Один комплект. В приватних, напівприватна школа, вона у нас коштує, якщо платно люди навчаються, то вона коштує десь приблизно сорок п'ять євро на місяць. Якщо ми говоримо за повністю приватну школу або англійську школу, дуже уважно дивіться, чи акредитована вона в Іспанії, якщо ви в Іспанії маєте жити. Там же, це якщо ми говоримо про Валенсію, якщо ми говоримо про Барселону, про такі от великі дуже міста, то там вже може сягати до тисячі євро за місяць. Від ста до тисячі євро, в залежності від рівня школи, від бренду. Так само і з садочками, але на садочки менша, менша ціна, і в муніципальний садочок важко влаштуватися, черга десь приблизно рік. Тому заздалегідь це продумуйте, да? Е, якщо, наприклад, у вас народжується дитина, заздалегідь ідіть і ведіть переговори, щоб поставити вже на чергу в садочок. Або, ну, але в, так як садочок це не обов'язкова освіта, то там іще оплачується за комедор, за їжу і ще додаткові витрати є. В напівприватній і в приватній, звісно, що там черга менше, ви прийшли, гроші заплатили і дитину взяли в садочок. А я вам бажаю, щоб у вас все було добре. Замовляйте консультації, звертайтесь до мене за супроводом. Нехай у вас буде все класно, веселих, щасливих свят вам новорічних. Нехай в цьому році народиться щось найкраще у вас, у всього нашого народу. Всім миру, добра, перемоги. Нехай всіх все буде класно. Підписка, лайк, коментар. Інтегруйтесь!